Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні чудовий день, весняний. І я презентую вам свою чергову роботу, складний ніж, який я недавно закінчив. Получився в мене такий складний ніж. Такого от плану. Як бачите, ножичок такий своєрідний. Дуже мені останнім часом чомусь надихають такі от плавні форми, такі якісь S-образні, S-подібні. От. І вийшов от мене от такий от склад. Що по матеріалах? <clears throat> На клинку сталь е, вуглецева. Не скажу, яка марка, тому що не знаю, ну тут по твердості десь під шістдесят одиниць. І на лайнерах в мене тут також вуглецева сталь. Така тут особливість з лайнерами вийшла у мене, що один лайнер у мене товстіший, другий тонший, тому що так вийшло, що це вуглецева сталь, яка підлягає, ну, піддається термічній обробці, а це нержавійка. Там різниця в п'ять десяток. Ну, вона її видно, звичайно, що, але ну, я нічого переробляти не став. Залишилося все так, як є. От. Кліпса. Кліпса недавно, буквально вчора я її закінчив. От. Клиночок протравив і застоунвошив. Тут, як бачите, такий неприємний момент получився під час травки. Е, утворилася тут така пляма. І вивести я її не зміг ніяким чином. Її стоунвош, ну, галтовка сама трошки скрила. От, але вона залишилася. Не знаю, чи це пов'язано з термічкою, чи з чимось, ну, такий факт є факт. І видно тут ще трек, ну, саму дорожку, де рухається шарик. Ну, для мене це не є щось таке аж сильно неприємне. Видно, то хай видно. Кліпса нержавійка.
Так вона тут зроблена. Тут е, кусочок латуні підпаяно до е, самої кліпси і засер-, засверлено отвір під М три, нарізана різьба. Е, отут, в цій частині, е, з другої сторони, є скритий штифт для того, щоб кліпса не рухалася туди-сюди. Інакше я зробити не міг, в силу того, що з, з другої сторони не дозволяла бонка це зробити. А скріпити одним, одним, е, одним вінтом все разом не вийшло, тому що тут також є особливість, що в мене е, цей болтик, який тримає конструкцію ножа, е, заходить звідси сюди. Тобто різьба на цьому лайнері, <clears throat> а не на цьому. І відповідно тут просверлено вже на цьому лайнері під три і два. І різьбу тут вже ніяк не вийде нарізати, щоб це було все скріплено таким чином одним болтом. Накладки бакеліт. От. Змушений був поставити два опорних штифти, тому що так воно вийшло, що п'ятка клинки, п'ятка клинка, сама бачите, не, не доходить до, до опорного досить далеко. Так що цей тримає клинок в відкритому положенні, а цей фіксує його в закритому. От. Тут все досить таки по центру, нічого там не, ніде не, не косить і не лягає. Так що така моя свіжа робота. Пропил тут, звісно, зроблений по мотивам, напевно, що Широгорових. Ну так, як то кажу, з міру по нитки. Такий от вийшов складень. Кліпса теж протравлена і трошки загалтована, щоб не випадали, як то кажуть, з загальної концепції, бо і клинок, і, і лайнери, все протравлене. Ну, не, не такі, не така темна протравка, глибока, а така. І, і, і стоунвош. Ну, галтовочка така груба досить. Як би то вам показати? Я вже вийшов на вулицю спеціально, щоб було краще освітлення. Ну, напевно, нічого не виходить. От такий от він. А трек тут добре видно слід у цього шарика. Але це не катастрофічно.
Бонки. Все зроблено. Тут пропил для пом'якшення ходу самого лайнера, замка. Такий от ножичок. Поносив я його вже вчора весь день на, в кишені. Дуже він мені подобається. Буду, напевно, ще його повторювати, але вже обов'язково в якійсь нержавійці. Для того, щоб, можливо, будуть якісь накладки більш дорогі і самі матеріали, тому що форма ножа мені сподобалася. Що ще такого по конструктиві тут? Дуже глибше в руків'ї я його посадити не міг, тому що тут вже от біля цієї середньої